Виконуємо номер тисяча сімсот три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Придбали два кілограми печива Мальвіна і чотири кілограми печива Буратіно. один кілограм печива Буратіно коштує сімдесят п'ять гривень. Скільки коштує один кілограм печива Мальвіна, якщо в середньому один кілограм придбаного печива коштує сімдесят вісім гривень? Знайдемо вартість чотирьох кілограмів печива Буратіно. Нам відомо, що один кілограм коштує сімдесят п'ять гривень, а чотири кілограми у чотири рази більше. Тому сімдесят п'ять помножимо на чотири. сімдесят множимо на чотири буде двісті вісімдесят, п'ять множимо на чотири – двадцять, двісті вісімдесят додати двадцять буде триста. триста гривень. Вартість чотирьох кілограмів печива Буратіно. Тепер знайдемо, скільки кілограмів печива придбали. Для цього два кілограми це печива придбали Мальвіна і додамо чотири кілограми печива Буратіно. Маємо шість кілограмів. Всього печива придбали. Нам відомо, що у середньому один кілограм придбаного печива коштує сімдесят вісім гривень. Знайдемо вартість всього печива. Для цього сімдесят вісім помножимо на шість. сімдесят множимо на шість буде чотириста двадцять. шість множимо на вісім буде сорок вісім. чотириста двадцять додати сорок вісім маємо чотириста шістдесят вісім гривень і пояснюємо. Вартість всього печива. Ми знайшли вартість всього печива, знайдемо, знаємо, що вартість чотирьох кілограмів печива Буратіно триста гривень, знайдемо вартість двох кілограмів печива Мальвіна. Для цього чотириста шістдесят вісім віднімемо триста. чотириста шістдесят вісім відняти триста буде сто шістдесят вісім гривень. Вартість двох кілограмів печива Мальвіна. Ну, а тепер уже можемо знайти ціну печива Мальвіна. Для цього сто шістдесят вісім поділимо на два. сто шістдесят вісім поділити на два буде вісімдесят чотири гривні. І пояснюємо, ціна одного кілограму печива Мальвіна. Записуємо відповідь. вісімдесят чотири гривні. Ми знайшли, скільки коштує один кілограм печива Мальвіна, якщо в середньому один кілограм придбаного печива коштує сімдесят вісім гривень. Та придбали два кілограми печива Мальвіна і чотири кілограми печива Буратіно. один кілограм печива Буратіно коштує сімдесят п'ять гривень. Номер тисяча сімсот три виконано.